Доброго дня, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні в нашому огляді найпотужніший повербанк на нинішній момент в Україні. Це повербанк від корейської компанії Brevia ePower дев'яносто шість K. Даний повербанк зібраний на акумуляторах LiFePO чотири, в яких життєвий цикл становить близько вісім тисяч зарядів-розрядів. Потужність батареї дев'яносто шість тисяч міліампер годин або триста сім ватт на годину. Так, що можна підключати від цього повербанка? Заряджати можна телефони, планшети, ноутбуки, дрони, автомобільні компресори, пилососи, холодильники. І також можна його підключати до інвертора перетворювача з дванадцяти на двісті двадцять вольт. Так, розпаковуємо. Так, в комплектацію входить інструкція на українській мові. Все дуже гарно написано, розписано. Зарядний пристрій. Так, на два ампера потужністю сорок ватт. І сам повербанк. Як ми бачимо, все запаковано дуже гарно. При транспортуванні нічого не пошкодиться. Так, іде в такому зручному чохлі неопреновому. І сам повербанк. Так. Так, ось так він виглядає. Зверху зручна ручка для переноски. З лівої сторони в нас знаходиться так, ліхтарик. Або можна використовувати як аварійний знак зупинки автомобіля. Так, виключаємо. На передній панелі чотири індикатори, які показують зарядку. Тобто, якщо в нас е, повністю всі чотири індикатора Зелені — це зарядка від ста до сімдесяти п'яти процентів. Якщо три, сімдесят п'ять п'ятдесят. Якщо два, це п'ятдесят двадцять п'ять. Якщо один зелений горить, це двадцять п'ять до нуля. І якщо він мерехтить, це вже п'ять процентів потрібно ставити на зарядку. Вага даного пристрою три кілограми. На пер-, на боковій панелі знаходиться кнопка включення-виключення. Так, два ю ес бі порта для зарядки телефонів і іншої техніки. Слідуючий роз'єм у нас іде для підключення адаптера для зарядки. Ось. І слідуючий це порт Type-C, який працює як на зарядку інших пристроїв, так і на зарядку самого повербанка. В даному випадку потужність Type-C становить п'ятдесят ват. І нижче два роз'єми прикурювача автомобіля по шістдесят ват кожна. При зарядці різних пристроїв від автомобільного прикурювача не можна користуватися паралельно виходом Type-C для зарядки. Тобто ми заряджаємо або від автомобільних прикурювачів, або від Type-C. Тобто одночасно їх не можна використовувати. Зараз ми візьмемо цей повербанк і спробуємо зарядити зарядну станцію. Ось так. Так, як ми бачимо, пішла зарядка. шістдесят два вати на годину видає даний повербанк. Все, відключаємо. Час заряджання даного пристрою від зарядки, яка йде в комплекті, близько дев'ять-одинадцять годин від нуля до повного заряду. Через роз'єм Type-C близько вісім годин. Друзі, якщо вам сподобалось наше відео, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, пишіть ще, які ви відео хочете від нас бачити. Всього найкращого, до нових зустрічей на нашому каналі.